Кава та сигаретка.
Ну, і ти міг мені просто викласти всі, і я хоч зрозуміла б, кому два ставити.
Де низ, да?
Да, де низ, де це дно? Ну, один.
Це на один всього лише гірше за гематоген?
Ну, було б...
Тоді мій вибір очевидний. Ну, це...
Не було б там сигаретки хоча б.
А то що просто кавою перекусити нормально.
Ну, краще, ніж з сигареткою.
Сигареткою. Добре. Печиво.
Покажи, яке.
Марія.
Ну, воно, до речі, не супер корисне, але 4 хай буде.
4.
Да.
Це постійно чомусь дають дітям. А чому?
Ну, просто це такий міф, що це типу печиво, яке воно там нічого не містить, але тут в залежності від виробника. Є виробники, які дуже багато що кладуть туди.
Угу.
Я ж, до речі, колись розбирала навіть відео.
Так. І що там з'ясувалось?
Це печиво Марія, воно, що там нема прям такої користі, що це якесь...
Та яка користь? Це борошно і цукор, ні?
Да, борошно і цукор і все, ну, масло вершкове може бути, там якісь додаткові там загущувачі, да, і все, ну, менше.
Ну. Емульгатори, так. Добре.